На чому ви росли? Совєтські мультики советского качества? Чи може щось американське? Вінкс, Віч? А може Monster High? Ну, Monster High так Monster High. Я бачу, вам дуже цікавий мій рейтинг повнометражок по рівню їхньої слойовості. Ні? А я вас що, питала? Окей, буду розглядати кожну повнометражку по року їх виходу, по наростаючій, з прайму і до дна, до якого вони себе довели своїми ж руками. Догребли батерфляєм, так сказати. Так от, ми маємо такі ячейки, як Ultra Mega Slay, Normies, Економ варіант і Bikini Bottom, що значить дно. Тож, перший на черзі Why Do Ghouls Fall in Love? Тож, в даному творінні нас першим ділом зустрічають вологі мрії Дракулаури про долар по 8 на її день народження. Але вибач, тобі 1600 років і ти не бачиш інфляцію? Ладно, приколи в сторону. У нашої старухи то, в общем, день народження. 1600 років виповняється, як ніяк. Ну, звичайне діло, мені от недавно 2000 виповнилося, а Янника досі я не пережила.
Остановитесь!
Живучий гад. Її найкращі подружки хочуть влаштувати мега-тусовку і все ретельно планують. І в цей час нам демонструють щиру любов Клода, який хоче все найкраще подарувати цій 1600-літній пенсії. Але, блін, мені його шкода. Він напередодні дня народження їй підганяв різні подарунки. Не скажу, що вони ну дуже сильно романтичні або святкові, але вони потрібні, вони практичні. То водійську книжку він їй подарував, бо Лора хотіла навчитись коритом управляти, а подарунок то їй не сподобався, бля. Ти взагалі знаєш, скільки вона стоїть, бля? 600 гривень, інфляція, ціни ростуть. Зробив їй лісничку, щоб та діставала до полиць у шафі. Але на нього подруги знову нагнали і сказали, що він дебіл. Клодін йому вже вдруге тичку прописала. Нашому песику порадили, щоб він не тратив ніякі гривні на ці простолюдинські подарунки для обичних смертних. І подарував він їй те, що зробило Лору і Клода парою. Назбирав пам'ятного мотлоху і mystery box готов. Ех, і щось їй так сумно стало, що вона в стосунках з Клодом, що почала за бившим сумувати, з яким розійшлась буквально 400 років тому. Може, ще за євро по 10 будеш сумувати? І за солодкою п'яткою в ларьку. А Валентайн такий романтичний, і букет з клумби баби Зіни зірве, і кімнату з вирізаними сердечками із серветок украсить. Все, звичайно, добре, але день, в який народилась Дракулаура, Він назвав в честь себе День Святого Валентина. Are you kidding me? Щось мені здається, що ти свого ужика перед дзеркалом, споглядаючи на свою пику, теребіш кожен ранок. Та й Валентюша-то не пальцем діланий. Він то у нас трохи ромкола, ворує серця. І яке ж співпадіння, що Тора це почула і позвала Валюшку на утренник. Приїхав Валя в нашу избушку на куріх ножках. І наша Лора розтанула, як морозиво у фурі під час транспортування в магаз. Ні, ну, в принципі, як і мозок нашої героїні при виді свого колишнього, починає вона на стороні якійсь мутки мутить, а Клод біситься з жиру. А Валька-то хоче заграбастать сердечко Дракулаури і толкнуть його на органи. Тому він вирішує її загіпнотизувати, як ворожка в селі, яка болячки яйцями викатує і розклади на картах Джокера робить.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Дівчата в ахує з такої двіжухи і хочуть розвіять ці фокуси. І просять одну із трьох сестер, Віра, Надія і Любов, о, да, останню, богиню любові повикатувати яйцями цей сраний фокус, в який влипла Лора. А К'юпід хоче пограти в КС-ку, стріляючи з лука Купідона. Але трійця говнарей не дають їм нічого толкового зробити. Как неожиданно. І та промахується, і виходить так, що мутки мутяться у Клода і К'юпід. І всі раді, всіх все устраює. Дівчата хочуть розогнать всю цю дурку, а лука-то нема. Тора рішила пострілять і устроїть якусь оргію. Але ловким движением руки лук ламається, чари розвіюються. Опа, а що це за ЛГБТ-повесточка? А Лора-то ще під чарами нашого фокусника. А щоб їх розбить, треба іменинниці містері бокс вручить. І ось сила любові розбила ці чари, і наші фріки упали в озеро з говном. Цей мультик доволі таки класний і цікавий. Кладу його в кишеню під назвою Ультра Мега Слей. Далі в нас Frights Camera Action. А вас теж бісять придури, які бубнять голосніше самого фільма в кінотеатрі? О, так це ж Дракулаура!
Позакривали пиздаки!
Нашій героїні не подобається, що втирають в кіно, і вона вирішує розказати, откуда на Білорусь готовилось нападіння. Побубніла трохи, і почали всі з неї прикол тянуть, що вона королева вампірів. А потім їй пташечка на вухо нащебетала, що вона реально королева.
Ты самая пиздатая, блядь.
А все того, що один зубастий – це лінива жопа, не міг королеву знайти. А коли термін піджав і начальство дали піти, то він начав якусь маріонетку Коломойського шукати. І ця доля припала на нашу кровосісю. Забирають Лору в командіровку для демонстрації для начальства. А наша та подруга не хуйом ділом розкусила мальчика-обманщика і злила його як тімейта в доті. Вони узнали, хто має бути королевою. Ліза, тобто подруга дитинства Лори, з якою вони ще в пісочницю разом сцяли і камні в вікна діду кидали. І тому треба йти на її пошуки. Учуяли вони те, що діло пахне пісюнами, і дізнались, що Лізка то спілкувалася з нашою акторкою Лєркою. Оскільки Лізку знайти важче, бо про неї ні слуху, ні духу, вони шукають нашу найбільш відому акторку Лєрку, яку так-то не дуже сильно то й охороняють. Два наївних кам'яних амбала. Важливий момент в фільмі, що саме серце вампірів тут саме основне, воно і показує, хто ж є справжньою королевою. І Ребекка має якусь незрозумілу чуйку на те, де знаходиться Лізка. І всі ходять за нею, як за Олександром Македонським. А наш та кровосіся Коломойський дізнався, що наша Лора перемістилася за кордон, як Оля Юа. От він і свого Ігоря відправив, щоб той взяв слід, як та собака. На своєму шляху до Пендосії вони знайомляться з декількома слей-дівами, з якими вони ще трохи потусуються і які їм натомість трохи допоможуть. Увага, людоньки! Хвилинка крінжа. Поки вони кружляють по Голлівуду в пошуках Кіри Найтлі і Анджеліни Жолі, в школі відбувається суцільний триндєць. Розділилась наша школа на два табори, і ці два табори сперечаються один з одним, хто з цих двох акторів більше схожий на Олега Винника. Мол, у того кращі ямочки, а у цього підборіддя. І так виходить, що як Гіл і казав,
Они же все одинаковые, Наташ.
так воно і оказалось. Це на сюжет ніяк не впливає, але крінжа навалити ніколи не зайве. Вертаємось до наших даш-мандрівниць. Тож, знаходять вони мало охороняєму Лєрку, і Лора починає їй затирати. Ні, ну знаєте, щось по типу: верніть нам нашу Лізку, у нас гречка подорожчала, дефіцит цукру, вампірам без неї погано, верніть долар по 5. Лєра каже, що Лізок пропала з горизонтів, і нащо воно їй надо. Поки вони влаштовували перемовини, наш диктатор повернувся, щоб забрати в рабство Лору. І щоб та надалі торгувала лицем для всіх, будучи псевдо-королевою. Але Лєрка їхній галдьож перериває І як же неочікувано, що вона виявляється ліскою, яка була загублена, як мій інший шкарпеток, десь років з мільйон назад. І так виходить, що все-таки чуйка Робеки – це нефіга собі прикольчик, бо, як ми знаємо, серце вампіра показує, хто є королевою нації. І серце виявилося всередині Робеки.
Вот это поворот!
Вона все-таки погоджується правити великою державою. Ситуація потихеньку розсасується, і всі раді, всі довольні. Мультик знову slay, цікавий, з деякими неочікуваними поворотами. Ну, як поворотами? Плавними заворотами. І все одно я відношу його до ячейки Йдемо далі.
Slay!
My name is Pink and I'm really glad to meet you.
На початку ми потрапляємо на гру Schooltimate Roller Maze, де декілька шкіл беруть участь в перегонах і виграшем є герб школи. Суть гербу така, що коли переможці його забирають у противників, школа цих же противників починає розвалюватись, як СРСР в 91-му. Зі школою монстрів змагаються шматки булижника.
Какой нахуй булыжник? Это, сука, мрамор итальянский. Пошел ты нахуй, не ценитель ты искусства, пошел в
Горгульї, які люблять мухлювати, як я, граючи в монополію зі своїми батьками. Ну, в общем, продули монстри, віддали свій герб, благо не України, суперникам. І шарага почала розвалюватись, як моя спина під кінець робочого дня. Ех, хлопчики наші поламані і зломлені. Тому наші подружки вирішують підтримати школу, щоб та не зрівнялася з землею. Збирають свою команду і починають з нуля тренуватись. А у мене питання не по темі.
А де Назар?
Як часто взагалі проводиться цей турнір, що вони можуть в будь-який момент відвоювати свій герб? Це вроді традиція, яка має проводитись в суворо визначений період.
Ну и ладно, ну и пошло все в пизду.
Так от, у них мотивація то є сильна тренуватися, не покладаючи ніг. В їхню команду залітає оперетта, бо бачить, що вони так їздять на роликах, як коти в носках ходять. Виходить так, що наша подруга взагалі забула, що щоб виграти, треба не самою гасать. Це ж командна робота як ніяк. Вот іменно, що ніяк. У них не клеїлась як і командна робота, так і просто катання на роликах. Та про що тут мова? Вони навіть на змаганні із зомбі продули. Хоча ті тільки ротом мух уміють ловити. Цікаво те, що тільки одній команді віддається герб. Як вони можуть змагатися з декількома командами і програвати декільком, а віддавати герб тільки одній?
Немножко текст по-дебильному написан.
В общем, Клод трохи прифігел з цієї чепухи і вирішив взяти справу в свої кінцівки, які залишились без гіпса іще. Натренував він їх так, що все одно нічого не вийшло. Вони знову позмагалися, продули, але знову ж таки ніхто нікому за програш герб не винен. О как! Робекка не витримала такого крінжа, що аж ожила, і нашманала цих сикух так, як не шманають мінти депутатів при обшуку. А також в команді булижників оказалась Рошель, яка через те, що у тіпов скам'янілі мізки, вона прямо перед змаганням перевелася в школу монстрів. До речі, ви мене спитаєте, як це ці подруги вирішили в моменті начать нормально гасать? А все тому, що вони презирають мас-маркет і одягу з секонду понабирали. Попрали його і нарядилися, і ось і на ноги змогли стати, і виграли, повернули собі герб, і жили вони довго і щасливо. Мульт нормальний, але я не скажу, що прям slay, бо в ньому вистачало доволі таки багато гівняного ставлення чоловіків до жінок, виключно через їхню стать. Мол, вы девочки, да вы девочки как девочки, да вы вообще їздите, девочки, як девчонки. Господи, оце крінжа вальнули. Ось суто через це я такий баліще знімаю. Засовую в ячейку норміс через деяку нелогічність і сексизм. Оскільки я багато мелю язиком, то я зроблю декілька відео оцінок повнометражок. Тож на цьому поки що все. Побачимось десь через рік, коли я підніму свою жопу для булінгу Monster High чи інших франшиз. ББ.